Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії, а точніше в Швеції. Коротше, ми тут примандрували до цього знаменитого відомого будинку. Називається Turning Torso чи повернутий корпус. Ну, таке трохи підкручене здання, цікавеньке. Його видно з протилежної сторони заливу з Данії. Коротше, а оці круги на газоні — це засіяні гриби. Кожного року буде розростатися популяція. Коротше, бачите, тут декілька таких кол, це гриби. І будуть рости гриби. Сама про це нічого не знала, чоловік тільки що розповів. Ось вам ближче покажу. Це якби перші проростки грибів. Я не знаю, вони їстівні чи ні, але ну такі симпатичні. І це, що це з цього широкого кола вони виростають, такого насиченого кола. Ось. Бачите, там такі як візерунки. Коротше, гарно. Гарно. Всім добра.